п'ятнадцятого травня відзначається Міжнародний день вишиванки. Це свято покликане зберегти давні народні традиції, створення та носіння етнічного українського одягу.
Для українців це не про моду, це вже глибше, це про ідентичність, про історію, про зв'язок із родом, із землею, тобто ну, от усвідомлення, хто я є і своя цінність.
Музею подарували особливу сорочку-вишиванку, створену у тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Вона вишита хрестиком, це так звана ще брокарівська вишивка. Ми бачимо тут квітки, ми бачимо ружі, ми бачимо барвінок, тобто символ любові, єднання поколінь. І ми бачимо а, ну, червоно-сірі нитки. Ймовірніше за все, що чорну нитку було важко знайти в ті часи і використали задля цього сіру ниточку.
Окрім вишиванки, Катерина розповіла й про весільний рушник тих же часів.
І характерне тут те, що Меланія, ця майстриня, вишила свою літеру на весільному рушнику. Бачимо, що вона от її в центрі так красиво розмістила, і довкола півник, символ життя, пробудження і те, що світло завжди перемагає темряву.
У день вишиванки міський голова Анатолій Вершина привітав колектив із святом, а також з прийдешнім Міжнародним днем музеїв.
Я хочу подякувати вам за вашу працю, за те, що ви робите для нашого рідного краю, для нашої України, за те, що ви е, даєте, несете людям історію, добру історію, добрі традиції наші українські. Побажати вам міцного здоров'я, всім нам миру, злагоди і процвітання нашій Україні.
Крім того, міський голова долучився до майстер-класу «Ткання полотна».
Отак. Отак.
Мешканців закликають долучитися до збереження народних традицій, носити вишиванку не лише у святкові дні, а й щодня, як символ нашої ідентичності та любові до рідного краю. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.